Е, я написав цей, цю музику, аби співати цю пісню разом. Е, Василь Симоненко написав цей текст в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І цей текст фальшувався, цей текст перероблявся в виданнях совєтських, совєтської, радянської України, зокрема в збірнику радянський, як там, збірник «Радянський поет», там така була серія. Е, і, але батьки, і друзі батьків, і друзі друзів батьків, тобто всі шістдесятники переписували цей текст, і він був у всіх вдома, е, в таємних зошитах або в таємних якихось там, е, на, на таємних полицях, або переказувався з вуст в уста. Я зміну, змінив тільки в цьому тексті одне слово, потім, ви зрозумієте. Він посмів написати «Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, Україно». Якби він був написав «Хай мовчать Америки і Аргентини», нічого б не було. Хай мовчать Америки і Бразилії, Британії, все було б чікі-піки. Але він написав «Хай мовчать Америки в множині і Росії в множині». І це стало страшною, значить, і кара не, не забарилася. Ну, крім того, відкриття злочинів в Биківні, вбивство Алли Горської, втеча Ле... Леся Танюка, і це врятувало йому життя в Москву. Лесь Танюк втік в Москву, бо в Москві відрізали нігті, а в Україні відрубували пальці за те саме. Це така метафора, чи відома. От. Ну, а Аллу Горську вбили молотком в Василькові по голові в, її, в садибі її свекра. А Василя Симоненка вбили на вокзалі, ну, відбили нирки за Биківню і за такі тексти, і за, за те, що він був модерним, за те, що висловлював романтично модерні е, поезії, е, думки, е, які були, відгукувалися в серцях українців. Василь, Сим, Василь Стус, щоб ви знали, Василь Стус, який у всіх зараз на устах, боявся, коли він приїхав за, в Боярку за е, проханням Івана Коваленка, такого дисидента ще сталінських часів, виступати перед молоддю, Василь Стус боявся читати свої поезії, щоб ви знали. Він читав поезію Василя Симоненка. Отже, Василь Симоненко.